Частота захворювань залежить від багатьох факторів. По-перше, це генетика, спадкові особливості вашої імунної системи. По-друге, це стиль життя. Перше, це недостатній сон, погане харчування та наявність стресу. Надалі це контакт з патогенами. Люди, які більше контактують у громадських місцях, мають більше шансів зустріти віруси. І ще один фактор, немало важливий, це наявність хронічних захворювань, які можуть впливати на знижування імунітету. Окрім частих застуд, сигналом може бути довготривале загоєння ран, часті бактеріальні та грибкові інфекції та постійна втома без видимої причини. Для підтримання нашого імунітету обов'язково треба дотримуватись деяких правил, а саме це раціональне харчування. Харчування має містити у своєму складі велику кількість овочів, фруктів, жирів, білків та вуглеводів. Надалі це корекція режиму сну, 7-8 годин на добу якісного сну. Третє – фізична активність, обов'язково прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом, відпочинок з друзями, заняття улюбленими справами, вакцинація відповідно до календаря щеплення і наостанок щорічний чекап.